Та попри безтурботне життя на Росії, Дмитрієв і досі не може відв'язатися від України. І зараз йдеться не про його роль кремлівського посланця, а про гроші, які він і досі тягне з батьківщини. І про це зараз розкажемо. Як ми вже зазначали, всі афери в Україні Дмитрієв організовував, бувши керівником фонду прямих інвестицій Icon Private Equity з капіталом понад мільярд доларів. Основним бенефіціаром фонду був український мільярдер Віктор Пінчук. Чому саме Дмитрієв очолив фонд, ми намагалися дізнатися, надіславши відповідний запит до фонду Пінчука. Однак відповіді так і не отримали. Тож тепер саме час поговорити про українські фірми, де Дмитрієв і досі є актуальним учасником. Одна з них – компанія «Українська мрія». Згідно з даними Є Д Р, Кирило Дмитрієв і нині в ній присутній. До фірми входять і інші вітчизняні компанії, які мали зв'язки з росіянами. Нині кінцевий бенефіціар ТОВ «Українська мрія» Лисак Микола Андрійович, з яким пов'язана більш ніж сотня українських компаній. При цьому «Українська мрія» володіє фірмами «Еліт Еко Карпат» та «Кінодрайв», що входять до групи родини Едуарда Прутніка. Нагадаю, це кум Льовочкіна, колишнього голови адміністрації президента втікача Януковича. Тобто Прутнік працює на два фронти.